Друзі, всім великий-великий привіт. Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні понеділок. Я майже сьогодні нічого не робив. Як ви бачите, за мною та куча, да? Ніяк ми її не можемо скласти, розібрати, щоб там вже був цивільний порядок. І вже не так мені було стидно і знімати відео, і показувати, що в мене хоч щось, щось трошки здвинулося. Але нічого. Завтра прийде Андрій, і ми почнемо ж робити наш, наш навіс. Ну, це буде вже завтра. Так, друзі, що сьогодні я хочу вам зняти таке невеличке і коротеньке відео. Сьогодні я отримав посилку на новій почті, забрав таке. Теж видивився в Тіктоці, не знаю. Зараз вам покажу, що прийшло. Я думаю, що воно мені допоможе. І у мене цієї нечисті вже не буде, тому що кожного року я витрачаю не одну сотню гривень на наших пацюків, на наших мишей, але все одно вони десь, десь, не десь, а все одно вони вилазять. А в мене в зернові повно їх, вони як їдуть до себе додому. Не ходять, а їдуть. Оце так. Ну що, я вам покажу, що прийшло, і надіюся, що в цьому році ми їх таки поборемо. Так, друзі, а що прийшло і що я замовив? Дивіться, з Тіктока, хочу зразу вам сказати. А замовив я ось шторм. Дві такі баночки по одному кілограму. Зараз з вами разом прочитаємо, що це таке. Так, склад, я думаю, він вам не потрібен, цей склад. Упаковка, термін зберігання тут. Ну, ось я вам засніму. А кому буде цікаво, будь ласка, ось на китайському, на японському. Можете подивитися. І зараз відкриємо при вас. Я відкрию. Так, дивіться, які конфети. Цукерки, ви бачите, як монпасьє. Такого гарного кольору. Зараз спробую на запах. Нічого вони не пахнуть, не воняють. Нейтральний такий запах. Ну що, і зараз піду буду розкидати, трішки розкину в нашому сараї. Потім там, де зерно у нас, Трішки розкину в качатнику, тому що там теж є зерно. В общем, порозкидаю по всім місцям і також ще хочу розкинути завтра, тоді вже залізу і на горіще. Тому що на горіще теж миші лізуть, тому що їм треба десь пережити цю зиму. Ага, все. А ні, отак закривається воно. Оце так. Оце така посилочка сьогодні до мене прийшла. Надіюсь, що ми будемо їх бороти, цих пацюків і цих мишей. Так, всім доброго ранку, друзі. Ну що, дивіться, насипав. Може, хто скаже, що реклама, не знаю. Насипав такої я отрути «Шторм». Придбав дві неділі назад. І дивіться, ось вам результат. Бачите, дивіться, свіженький ще. Бачите, ще. В общем, діє.